Уяви, ти прокидаєшся у труні, темрява, тиша, ти вже мертва, але живеш. 1846 рік, США. Жінка на ім'я Есмерелда Браун захворіла і знепритомніла. Лікар оглянув її, дихання ледь помітне, пульс слабкий, оголошено смерть, родина готується до похорону. Тіло ховають у фамільному склепі наступного дня. Але вночі з гробниці почули крики. Коли склеп відкрили, побачили подряпини на внутрішньому боці труни. Спроба втекти. Запізно. Виявилося, вона страждала на кататонію. Її тіло було живе, але мозок завис, як комп'ютер. Після цього випадку в Америці почали ставити сигнальні мотузки у трунах. Якщо ти прокинешся, просто смикни. Смерть не завжди кінець. Підпишись, і я розповім ще страшніші історії з минулого.